Семінар із циклу «Шляхом іновацій до нових стандартів» з одного боку був спрямований на викладачів дисциплін економічного циклу майже всіх шкіл Дніпродзержинська, а з іншого – на старшокласників ліцею, який є багаторічним партнером університету. Активну участь у заході взяли і провідні спеціалісти управління освіти і науки Дніпродзержинської міськради. Враховуючи давні партнерські стосунки ліцею та університету, зустріч не була звичайною презентацією можливостей вищої школи. Здебільшого вона будувалася на презентаціях, цікавих майстер-класах для вчителів та старшокласників від провідних фахівців університету імені Альфреда Нобеля.
Мы счастливы, что имеем возможность общаться с этим университетом. Борис Иванович, я благодарна всему коллективу вашего удивительного учебного заведения, вам, что вы сегодня не оставляете наедине среднюю школу, что вы воспитываете вместе с нами наших детей и указываете им правильную дорогу в жизни, к профессии, к образованию, к лучшей науке, высшей науке в нашей стране.
До слова, поки старшокласники одночасно грали і вчилися, педагоги опановували нові професійні навички, методичні інновації, які мають послужити їм у щоденній роботі. Зокрема, йшлося про інноваційні розробки та комунікації за допомогою медіатехнологій. А щоб не бути голослівними, гості продемонстрували це максимально наочно, налагодивши скайп-зв'язок з кабінетом очільника одного з провідних вишів України, ректора університету імені Альфреда Нобеля Бориса Холода. Взаємовигідний і цікавий діалог зав'язався з перших хвилин онлайн-спілкування.
А як відбувається у вас працевлаштування випускників?
Дякую. Хороше питання, і мені приємно відповідати, і мені, і моїм колегам, де би не буваємо. Справа в тому, що практику і стажування наші студенти проходять у двохсот сімдесяти шести фірмах, підприємствах, організаціях України і за кордоном.
Місця стажувань, працевлаштування, кар'єрне зростання студентів Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля – це далеко не повний перелік запитань, які цікавили педагогів дніпродзержинських шкіл. Серед іншого, мова йшла і про майбутнє освіти, чи не стане вона занадто комп'ютеризованою.
Никогда, на мой взгляд, не будет преуменьшена роль человека, особенно преподавателя, в личном общении и личной передаче знаний молодому поколению. Не через машины, не через компьютеры, а личные знания, разумный подход человека, это вот какой вы на сегодняшний день имеете свой коллектив. Только такой подход в дальнейшем будет превалировать над техническими, над компьютерными технологиями, только такой.
Підсумовуючи онлайн-спілкування, ректор університету імені Альфреда Нобеля акцентував: і середня, і вища школа роблять одну справу – працюють над підвищенням якості освіти, аби дати старшокласникам і студентам більше можливостей для подальшого зростання. Тому подібний обмін досвідом та пропозиціями надзвичайно корисний для обох сторін. А відтак, зустрічі як безпосередні, так і за допомогою сучасних інтернет-можливостей неодмінно матимуть продовження. Найближче – шістнадцятого березня з десяти нуль нуль на сайті університету. Ганна Полонська, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Чтобы вы каждого, кто сегодня в зале,